Рідненькі, я був дуже здивований, ось це замовлення, <laughs> воно відкрите в мене в фотографіях. Ви бачите тут коефіцієнт один п'ятдесят один. Я зайшов в табличку перевірити, тому що мені здалося це дуже дивним. І я побачив, що по комфорту, по нашим, з нашою табличкою, е, тариф має бути двісті шістдесят п'ять. Я звернувся в Uklon, і вони спочатку мені відмовили за несплату по перерахунку. Я подзвонив диспетчеру, поспілкувався з ними, і вони все ж таки повернули мені п'ятнадцять гривень. Але сам факт, що ви бачите, навіть не тільки з корпоративними можуть бути занижені е, компанією замовлення. Ми маємо перевіряти, ми маємо знати тарифи, по яким ми працюємо, і відстоювати свої права. На жаль, реальність в такій компанії, як Uklon, зараз така. Як прораховується тариф? От у нас є двісті п'ятдесят гривень, п'ять кілометрів. У нас, згідно тарифом Уклону, є дані, скільки кілометрів мінімальний в подачі, два кілометри, да? Ціна за кілометр вісімнадцять шістдесят у нас є. Є ціна за містом, але це нам поки що не потрібно. У нас є дані коефіцієнт і саме скільки кілометрів тут є. Тут дані на п'ять кілометрів двісті сорок метрів. Ось відкриваємо калькулятор і ми бачимо сто п'ятнадцять гривень плюс кілометраж п'ять двадцять чотири, віднімаємо два кілометри в подачі, у нас виходить три двадцять чотири. В цій формулі спочатку ми множимо на вісімнадцять шістдесят, тобто це ціна за кілометр. Потім та сума, яка в нас виходить, ми додаємо сто п'ятнадцять гривень. Потім цю суму, яка у нас виходить, ми множимо на один п'ятдесят один, і в нас виходить двісті шістдесят чотири шістдесят п'ять. Ось це саме формула прорахунку тарифа. Тому мені компенсували цих от п'ятнадцять гривень. Тому будьте уважні, вивчайте роботу Уклону, і якщо комусь потрібна допомога, звертайтеся.